У нас на продаж залітає ось такий от автомобіль. Це Peugeot 3008 з дизельним двигуном на 1,6 літра, коробка автоматична. Колір білий перламутр. Я не знаю, чи передасть камера, але виглядає він дійсно круто. Зовні ніяких зауважень ми не маємо. Ось так виглядає наш автомобіль зовні. Давайте перейдемо до салону. Салончик гарно збережений. Ось в такому він стані. Сидіння з підігрівом, всі склопідіймачі, електропривід дзеркал, дзеркала складаються, електроручник, автомат, клімат двохзональний. Маємо проекцію на лобове скло, пробігу всього 198 тисяч. Тут у нас круїз-контроль і ограничитель скорості, підрульові лепестки, датчики світла, датчик дощу, управління акустичною системою. Що вам ще продемонструвати? Задній ряд. Місця дуже багато. Ось в такому це все стані. І демонструю вам багажний відсік. Він також цікавий. Що ми маємо? Поличка, підлога, яка може регулюватися, бортики відкидаються ось так. А підлога взагалі регулюється по висоті. Ось таким чином ми можемо скласти сидіння, і у нас підлога рівна, а ще маємо ліхтарик. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, приїжджайте до нас. Це місто Бердичів, Шкіряників 8, автомайданчик BR auto працює без вихідних. В наявності дуже велика кількість авто, і усі ці автомобілі ви можете оформити у кредит.